В Олександрії молодий хлопець потрапив до лікарні з ножовим пораненням після того, як намагався помститися за образу матері. Працівник міської лікарні повідомив про пораненого до міліції. Обставини, за яких вісімнадцятирічний олександрієць опинився у лікарні, виїхала з'ясовувати слідчо-оперативна група міськвідділу.
Правоохоронці попередньо встановили, що е, напередодні е, хлопець через сварку своєї родички та сорокап'ятирічного місцевого жителя е, вирішив помститися чоловікові. Е, зайшовши до нього в дім, він вирішив з'ясувати стосунки. Е, після чого сорокап'ятирічний місцевий житель вихопив ножа та наніс декілька ударів е, в грудну клітину.
Напередодні родичка молодого хлопця з сорокап'ятирічним підозрюваним разом вживали спиртні напої. Що спричинило сварку між ними, невідомо, але синові це однозначно не сподобалося. Хлопець прийшов до будинку підозрюваного увечері, коли той вже спав після пиятики, і приніс з собою ніж. Та зрештою сам і постраждав від свого ножа.
Речові докази, а саме ніж, було вилучено та направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Кіровоградській області.
Хлопця прооперували, його стан стабільний.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Слід сказати, що поранений хлопець раніше у спробах вирішити конфлікт за допомогою ножа помічений не був. А от підозрюваний нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Там чоловік перебував за аналогічний злочин – вчинення тяжких тілесних ушкоджень.